Пояснюю вкратце, чого то, що прилетіло на Польщу, це взагалі не смішно. Я не знаю, чого українці радуються. Я розумію, що їх виганяють там і так далі з Польщі, і поляки погано ставляться, але чого це взагалі не смішно? Чого в телеграм-каналах, типа, пишуть "закрийте небо над Польщею", і це типа ха-ха, як смішно. Чого відомий стрімер Лебіга пише в себе те саме і каже, ну, типа, "закрийте небо над Польщею", і типа це дуже смішно. Пояснюю, чого це взагалі не смішно. Дивіться, Росія спокійно може через Білорусь, Лукашенко постелиться перед Путіним, і вони нападають на Польщу, вони мають спільний кордон. Їм Україна нафіг не всралась, прямо кажучи. Їм не треба захвачувати Україну, щоб напасти на Європу. Україна не є щитом для Євросоюзу, абсолютно ніяк не є щитом. Якщо відкривається другий фронт, нападають через Білорусь на Польщу, Україна нічим нікого не спасе. Вона буде в сторонки стоять, вести свою війну сама. Абсолютно без ніякої допомоги, бо ЄС буде зосереджене на собі і на захисті своєї території, НАТО буде зосереджене на собі. Україна буде в сторонки стоять без боєприпасів і без нічого. Посмійтесь дальше. Очень смішно.